Масляна – одне з найсмачніших свят. Традиції його святкування закладені в дохристиянські часи. Спочатку свято було язичницьким. Люди відзначали початок нового року і проганяли зиму за допомогою символічних обрядів. Потрібно було якомога більше веселитися і куштувати млинці.
Новый год раньше отмечали 1 марта, поэтому самым основным праздником и был этот праздник призыва весны. Была неделя гуляний с понедельника по воскресенье, поэтому сейчас это очень сложно, люди работают, как бы для них это нет такой возможности. А раньше каждый день имел свое значение, свое название, люди веселились, гуляли. В эти дни нельзя было тяжело работать, там нельзя было прясть.
Наші ведучі Ігор і Андрій вирішили приєднатися до святкування Масляної. Аби здивувати Олену, вони поїхали до запоріжанки Наталі. З її допомогою чоловіки хочуть приготувати свій варіант млинців. Для початку дегустація.
Розповідайте, що у нас тут приготовлено у нас є. Крім грибів, у нас є млинці. Оце що?
Жульен в блинах.
Жульєн в блінах у нас. Чим він такий обвернутий?
Сыр сулугуни. Видов очень много. Блины с припеком, блины бывают тонкие, блины бывают более пышные, дрожжевое тесто. Ну, я предпочитаю самые обычные, потому что дрожжевые, по мне, тоже оладьи. Вот. Блины с припеком – это такие же блины, как мы привыкли класть начинку, только начинка жарится и потом заливается тесто.
За столом душевна бесіда про млинці. Утриматися від них неможливо.
Я можу, да, куштувати?
Конечно.
Це смачно.
Їж. А я спробую. А я спробую теж.
В мене є дружина, ось вона смажить блини, а я займаюся начинкою. Ось таке.
Поздравляю.
На столі господині млинці з сирним соусом, з начинкою жульєн, з рибою, з сирковою масою і навіть шоколадні.
Я не знаю, як у нас іспит пройде. А у вас пройшов добре. 10 років це, за 10 років ви майстерності навчилися, це точно. Дуже смачно.
Нам же ж потрібно здивувати Олену.
Ну, я думаю, що ми здивуємо у будь-якому випадку.
Млинці з давніх часів мали особливе значення для людей, як і вареники. Ці дві страви символізували сонце і місяць. Звідси і назва масляної, бо в цей час можна було їсти тільки масляну їжу.
Перед Масленицей заканчивались зимние мясницы. Это было время, когда можно было гулять свадьбы, когда можно было кушать мясо. С 6 января по Понедельник масляный, да, потом мясо кушать нельзя было, можно было есть только масляную пищу, блины, вареники.
А тим часом на кухні наші ведучі переходять від теорії до практики. За допомогою Наталі вони готують тісто для майбутніх млинців. З півлітра молока повинно вийти десь 25 штук, але для початку тісто треба добре збити.
А ще?
Еще.
Ще.
А.
Хорошо, взбиваем.
Ігор, давай. А хто би свій принцип. Своя методологія. В принципі.
О, ось воно.
Рецепт цих млинців класичний: 2 яйця, півлітра молока, 400 грамів борошна, дрібка солі та цукру. Готова суміш повинна настоятися півгодини.
Якщо будуть несмачні, я скажу, що це ти збивав.
Надо.
Друг.
Хорошо.
Друг.
Хорошо.
Поки ласощі настоюються, ведучі та Наталя згадують про давні традиції. В Україні Масляна мала ще одну назву – свято Колодія. Люди брали звичайну колоду і прикрашали її. Цілий тиждень її водили вулицями.
И вот эта колодка возрождалась, это был символ новой жизни. Вот, и в течение недели она проживала свою жизнь. Она рождалась в понедельник, во вторник ее крестили, в среду ее перекрещивали, в четверг она умирала, в пятницу похороны, в субботу оплакивали.
Ігор і Андрій заходилися смажити млинці, поки пробують без Наталії.
Ага.
Це забагато.
Що забагато? Отак нормально?
Забагато.
Ні, ще. Отак от.
Ну, це грибочок якийсь, а не млинець.
Який грибочок. Давай, давай, розтікайся, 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 розтікайся.
Грибочок.
Розтікайся, розтікайся.
Ну, кривовастенька, але.
Вищий пілотаж – перевернути млинець.
Ні. О!
О! Майже.
Твоя черга.
Виявилося, що найбільша складність – зробити млинець правильної форми.
Ага. От і я теж так от. Бігом, бігом, бігом. Давай, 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 давай. От, от, от. Все, норм, норм, норм.
Ну, майже.
Майже. Бачиш, я не жартую, там грибок, в тебе не грибок.
Кілька хвилин і можна перевертати.
Один, два, три. <laughs> Ну, практично, що, воно впало? Ні, не впало, все. Те, що гаряче, їстівне.
Далі майстер-клас від Наталі.
Вот у нас уже запекся прям сверху, получились
Я займаюсь. Угу.
Ага.
такие эти.
Начинки.
О.
Ну да.
Не то, <laughs> що ми з тобою.
Краєзнавець Євгенія розповідає, раніше млинці було заведено їсти з глиняних тарілок, а вареники з дерев'яних мисок.
И вареники выкладывали вот в такую большую миску. Рядышком, как вы видите, с ней уже прикреплен небольшой стакан. В него наливалась сметана. Характерным еще было кушать вареники с разными начинками, со всевозможными, да, и заправлять их либо сметаной, либо смальцем, либо маслом. Еще заправку делали из толченого сала с чесноком.
Ігор і Андрій млинці вже приготували. Тепер настав час їх начиняти.
Ми будемо робити для Олени млинці, хотів сказати, солоні, але вони не солоні.
Так, отже, я.
Не солодкі і солодкі.
Долонь солодкий.
Так, ми одночасно це робимо.
Я гадаю, так.
Давай ти спочатку, я подивлюся, як ти це робиш.
Достатньо цього чи ще?
Еще немного, немножечко еще.
Ще.
Тут, я нагадаю, гриби, курка, цибуля, да? Чи цибулі немає?
Да, и соус бешамель.
І соус бешамель.
Олена, тобі просто щастить.
Несолодкі млинці будуть із жульєном, а млинці до чаю з сирковою масою.
Ось це Олена буде куштувати.
Угу.
Спробую, у кого буде смачніше.
Якщо ми раніше не з'їмо це все.
Ведучі зробили для Олени велику порцію млинців. Їй тільки залишилось їх спробувати.
Дякуємо нашій господарці, що навчила нас гармошиці, не тільки гармошиці, а робити дуже класні млинці. Ну, як для мене. Подивимося, що Олена скаже про нашу творчість.
Ні, ну, вони і гарні, а головне смачні.
Євгенія Маловік, Руслан Шевченко, Едгар Копитов, ТВ5.